В ніч з 7 на 8 січня 1944 року Кагарлик було звільнено від нацистських окупантів. Червень 1941 рік. На території тодішньої Української Радянської Соціалістичної Республіки розпочалась Друга світова війна. Довгих 4 роки точилася жорстока боротьба за звільнення України від нацистських загарбників. Лише в листопаді 1943 року радянські війська зайшли в Київ. В кінці листопада Київ було звільнено. Крок за кроком звільнялася Київщина. Першим був звільнений Обухівський район. Село Леонівка Кагарлицького району була звільнена першою. 5 січня 1944 року 342-й стрілецький полк прорвав другу лінію оборони і майже без бою звільнив села Мирівку, Бендюгівку, більшу частину Ставів. Під Черняховом ворог чинив опір, але воїни 1129-ї стрілецького полку при підтримці артилеристів відбили у фашистів Черняхів, Новосілки. Далі полк пішов між Слободою і Переселенням, де був розташований штаб. Командир полку, підполковник Микола Гаркуша, отримав шифровану радіограму залишити зайняті позиції та йти в обхід Кагарлика на Миронівку. Пішли на Кагарлик з усіх боків. 7 січня було дуже холодно, сильний вітер валив сніг, але бійці йшли, йшли на Бурти, де був жорстокий бій. Нацисти чинили опір. Вночі піхота 2-го дивізіону 889-го артполку 337-ї стрілецької дивізії зайняла околицю Кагарлика. А на ранок 8 січня 1944 року все місто було звільнено від окупантів. Радість кагарличан, які після окупації зустрічали визволителів, була неймовірною. Лише 9 січня 1944 року у зведенні інформбюро прозвучало повідомлення про визволення Кагарлика. В місті було зруйновано все: цукрозавод, середня школа, будинок райвиконкому, МТС. Нацисти спалили і зруйнували господарські об'єкти та хати кагарличан. Забрали в німецьку неволю понад 5 тисяч юнаків та дівчат.
Розстріляли та замучили близько 2000 осіб. Загинуло, за офіційними даними, 3061 воїн тодішньої радянської армії. Тисячі односельчан брали участь у боротьбі з нацистом, а 15 тисяч воїнів не повернулось до рідних домівок. На жаль, плинуть часи. Серед нас залишається ветеранів дуже мало. На жаль, на території сучасної Кагарлицької територіальної громади залишилось їх лише три: Перекотій Зінаїда Василівна, Корнієнко Юрій Іванович та Павлик Микола Іванович. Велика шана і вдячність нашим ветеранам.